Всім привіт, ви на каналі Четверо дівчатки. Це новий серіал «Беременна в 16». Попереджаю сразу, цей серіал буде шуткою. Все буде в виде шуток. Так що не осуждайте. Давайте починати. Привіт. Я Діана. І я живу з бабушкою. Я із города Київландії. І мені 16 років. Я живу зі своєю бабушкою. Вона ніколи мене не розуміє. Куди це ти йдеш? Я на кухню. Так, сразу нічого не їсти. Це все на завтра. Все з'їсиш і все. Голодними лишимося. Ти ці гроші заробляєш. Ох. Вона ніколи мене не розуміє. Та куди ти йдеш в такому? А ну быстро надягай щось адекватне. І взагалі ти нікуди не підеш сьогодні. Ненавиджу бабушку. Вона постійно все мені забороняє. Ну що я можу зробити, якщо я не хочу сидіти цілими днями вдома, а хочу гуляти? Ну, є тільки одна людина, яка справді розуміє мене, і це мій хлопець. А ось і він. Ми з ним зустрічаємося уже 2 неділі. І мені кажеться, я люблю його. Він предложив зустрічатись мені на першій неділі. І я согласилась. Ми любимо друг друга. І нічого не скриваємо. Да, я розумію, що він жорстокий деяколи. Може, навіть і агресивний. Дякую тобі. А, ой! Ти що? Я такі гроші від це відбабахав. Ти вообще мої гроші не ціниш, да? Я случайно. Тепер на, їж, їж, ти ж мої гроші вообще не ціниш. Іноді я не розумію, за що я його полюбила. Но я все рівно його люблю.
Все, давай, пока. Він завжди любив великі компанії. Но я не поддерживала в цьому. І коли бабушка пішла в магазин, ми скористалися цим часом та пішли в мою комнату. Там все і сталося. Якось закрутилось, завертілось і вийшло. Ми вирішили не предохранятись. Ну, я надіюсь, все буде гаразд. Він говорить, що предохранятись це дуже погано. Так що, извиняйте. В очередной день ми посварилися за те, що він не хотів, щоб я надягала мій улюблений костюм. І він пішов. Я дуже сумувала за ним і розуміла, що я не права. Но тепер він ніколи не збіжить від мене. Тому що я вагітна від нього. Спитайтесь, як я дізналась? Ну, неважно, короче. Яка вам різниця, господи. Тепер треба сказати йому, а вдруг він не хоче дитину. І я лишу сама. Я йому зараз скину фотку мого теста і покажу все. Надіюсь, він нормально сприйме мене за це. Так. Так. Быстренько позвоню йому на своєму термосі. І тест. Де він тут? Так, вот. Відправити. Боже, він прочитав! Ура, він прочитав! Так, що він тут мені пише? Що це таке? Господи, поки тут тестів ніколи не бачу. Ну, я йому напишу. Я вагітна. Що? Я не хочу цю дитину. І тут все тріснуло.
Роби, що хочеш, ну я цю дитину не хотів. Я не знала, що мені робити, бо бабушка вбила б мене, якщо дізнається в це. Я вирішила піти к врачу. Може, він скаже, що мені робити. Я зібрала свої всі речі, передягнулася та пішла. Коли я прийшла до лікарки, вона провірила і сказала: "У вас 7 неділь вагітності. Поздравляю вас". Я сказала дякую і пішла. Коли я прийшла додому, я вирішила знову позвонити йому і хоч познайомитись з батьками. Я йому написала, він мені позвонив і сказав: "Я зараз прийду, надіюсь, твоя бабка вдома". Я вздихнула і тут почула стук в двері. Вернулась бабушка. Сказала, що зараз прийде мій хлопець познайомитись. Все. Вона говорить: "Ну окей. Щоб не хватало мені дітей на голову". Господи. Не діти, а срам какой-то. І тут роздався стук, і прийшов мій хлопець. Ну, вона така, вона говорить: "Ну прийшли, присаджуйтесь". Ми сіли, і я видавала: "Ба, тут така проблема, я каша. Не дай Бог завагітнила". Ні, ти що, бабушка, нам ще рано. А скільки ви хоч неділь или місяців? Скільки ви взагалі зустрічаєтесь? Ми 2 неділі. Сколько? Ну, окей. Все ще почнеться. А ще ось. Що це? Ти що, вагітна? Да. А ти о чому думав? Ти? То я щас тебе як дам цей шваброй. А ну пішов вон з мого дома. А ну вон, сказала. А ну швидко звідси пішов.
Пішов давай звідси. А ти? А ти? Я щас тебе таке тобі зроблю. Ти що думала вообще? Ти що? Ти що, хочеш опозорити мене? Ти я вообще, я щас тебе просто, я не знаю, я щас заставлю ти з'їсти. Ти з тебе місяць, три, поки не народиш дитину, не вийдеш. Понімаючи, що бабушка мене зараз вб'є, я просто пішла в свою комнату і лягла на кровать, плачучи. Фух, боже, боже. Так, окей, так не робиться. Скільки неділь, красавица моя? 7. Угу. Ну, аборт точно не будем. Нет, опасно. Так що будемо рожати, будемо рожати. Ніхто навіть не спитав, а хочу я рожати. Всі безрадниці на мене. І я плакать буду. Все, витирай свої сльозки. Надо думати, що робити. Ти хоч щось вмієш робити для дитини? Ну, я, ну, я, ну, я, ну, я, що ти ну якаєш? Ну, я не знаю. Понятно. Що сидиш вдома, я збігаю в магаз за тим чим-то, а ти поки будь тут. Окей. Ви справді думали, що я буду сидіти? Ні, як бабушка вийшла, я сразу набрала свою подругу. І зараз вона прийде до мене. Ну і що таке, що ти так швидко мене визвала? Ах, ну, коротше, ось. Ти що, правда, ти шуткуєш зараз? Ти справді вагітна? Це ж дуже рано. Ти що? Ну, окей, подруга, удачі тобі, звісно. Тук-тук-тук. Кого це там ще принесло? Я помилилась, що це була бабушка, но це був мій хлопець. Привіт. Ой, привіт. Хе, привіт. Ага, привітик. Мгм. Щось мені не те. Щось тут не так.
Що твоя бабка, бачу, ушла, і я тут вирішив до тебе зайти. Я хочу переїхати. Давай переїдемо від неї. Я хотіла ще тут трохи пожити. Ну, я тоді піду, не буду вам мішати. <laughs> Пока, Лізунь. Угу. Пока. Муа, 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 муа. Все, давай, Лізунь, пока. І тобі, <laughs> Ванька. Пока. Пока, пока. Що це тільки що було? Що, просто сказав пока. Ой, понятно. Тоді переїжджаєш ти до мене, чи все-таки переїжджаю до тебе? Я не знаю ще. Що ти мене все питаєш? Себе питай. Що ти маєш на мені жити, чи я? Що це? Ой. Привіт. Привіт. Ой, здрасте. А, господи. Я чекаю, поки ти собереш свої речі і приїжджай ти до мене. Окей, мапа. Угу. Я тоді піду, там зберу речі, ага, пока. Ну, нічого страшного. Сейчас покажу, що купила. Окей, я буду чекати, я тоді тут почекаю. Ага. Так. Купили їй колясочку і фруктики. Сюди і оце їй лікарство. Так, фух, надо віднести це їй. І що там? Я тобі от коляску купила. Угу. Ось так пройшла моя неділя. Ой, мій перший місяць. Так. А, кстати, мій Ванечка вже ходить на роботу. І ми получаємо гроші. Привіт. Давай з'їдемо ти бабки. Тобі щось не нравится? Мені не нравится, я не хочу з кимось чужим жити. Ну, я не знаю. Так, діти, я піду, пожалуй, в магазин на лавки пока. Угу. І тут ми перший раз серйозно поругались. Я не хочу жити з цією старухою. Не називай мою бабушку так. Ти що, не чуєш мене? Я чую, але не хочу від неї нікуди переїжджати. Вона все-таки моя бабушка.
Ти що, не здіваєшся зі мною? Ти до сих пор не поняв, мені без разницы, що там хочеш, що ти не хочеш. Я сказав, ми і робимо. Поняла? Що таки я тут чоловік, а не ти. Ну також я дівчина, і я теж маю рішати. Я не хочу жити з цією бабкою. Так а я тут до чого? Ти що, вообще мене не чуєш? Чи що? Та що ти хочеш від мене? Ти сюди. Відстань. Сюди йди. Все, пока. Це очередной раз, як ми посварилися та побилися. Ну, я буду віддихати, поки він не вернеться. Пройшло вже 2 місяці з того часу, як я ходила до гінеколога. Сьогодні я дізнаюся, який пол у моїй дитині. У вас буде дівчинка! Ура! Дівчинка! Ура! Дякую, до побачення. Надо розказати йому про дитину. І тільки як я вернулася додому, до мене прийшла моя подруга з її чоловіком. Но вона відпросилася, бо треба відвести сина в садик, та пішла. А лишила мене своїм чоловіком. Ми вирішили помалювати, але тут я почула, як відчиняється двері. Хто це був? Бабушка? А може, чоловік? І тут я замічаю, як мій Ваня заходить і говорить, що це за мужик. Що це за мужик, я не поняв. Чел, розслабся, в мене є жена і дитина. Тобі хтось рот сказав відкривати? Ні? Оце закрився. А ти що тут? Ти нехорошая девочка. Ти якого сюди біса мужика якось привела? Та до мене прийшла моя подруга, і вона. Я, пожалуй, піду. І вона пішла сина відвести в садик, а він лишився тут, щоб почекати на зараз прийде, і ти можеш сам побачити. Ти вийшов звідси. Чел, ти я рил занятой. Я сказав быстро. Чел, не ори на мене, ой! Вийшов звідси, я точно. А ти? Я в тебе такого не очікав. Ти знаєш, хто ти? Ти.
О, ні. Куди він пішов? Ну, гаразд, я ляжу спати. Надіюсь, він прийде завтра. Наступила ніч. Його до сих пор нема. Де він ходить? Де він? Ба, що таке? Його ніде нема, може, треба в поиск уже ставити. Та вернеться ноч. Зранку йди до мене. Сьогодні я спала з бабушкою. І зранку 6 годин я дивлюсь, і його до сих пор нема ніде вдома. Я вирішила йому позвонити. Я вже дзвонила, нічого не виходило. Абонент временно недоступен. Перезвоніть пізніше. Ще раз. Абонент временно недоступен. Абонент временно недоступен. Перезвоніть пізніше. Та де він? Ах! Абонент временно недоступен. Перезвоніть пізніше. Він об'явився, но сразу пішов в туалет. Ах, ти мене бісиш, дай поспати вже. І вдруг мені стало недобре. Це, напевно, сколіоз. Я цілий день простояла коло толчка. Випила даже таблетки. Ну, сподіваюсь, нічого страшного не пройде. 3 неділі пройшло, ой, 3 місяці пройшло, як я вагітна. І він знову кудись пішов. Ну тільки от куди? І я вирішила піти за ним. Популярний Красті Крейк? Навіщо він туди прийшов? Зайшов він внутрь. І я вирішила піти за ним. Здається, він когось там чекає. І вдруг я побачила, як іде якась гарна дівчина. Рішила поки не йти. Но той дівчиною оказалася його подруга, найкраща його подруга дитинства. Вона быстренько зайшла туди і сіла до нього. Вони почали говорити, но вдруг вийшли на вулицю. Та я побачила там, як вони на веранді поцілувалися.
Це розбило мені серце. Я вилізла і почала на них кричати. Що тут біса происходит? А? Ти що, за нами підглядаєш? Ти? А ну пішла. Я хотіла з тобою розстатись. Все, пока, ми більше з тобою не друзі і не зустрічаємося. А як же моя дитина? Мені байдуже, ти можеш вообще їх. Не від моя дитина, вообще. Іди пока, все, пока. І вони зайшли в ресторан собі за столик. А я розбитим серцем пішла. Тільки як я прийшла, я сразу лягла на кровать і почала плакати. Мої сльози не стримались. Я не розуміла, що мені далі робити. Я лишилася абсолютно сама з маленькою дитиною на руках. Бабушка говорила правду, непутьовий він, а я то що? Я йому вірила, я йому довіряла, а він. Як я його ненавиджу. Я після цих сльоз сіла на кровать, накрилась, погладила мою дитину, заспокоїлась та взяла телефон в руки, зайшла в інстаграм і побачила фотографію з відеопарку. І сльози полилися. Моє серце як будто тріснуло на дві частини. Я не розуміла, що я чувствувала, і я в той же момент виключилась. Ну, на цьому, ребята, я хочу з вами попрощатися. Всім покида, всім пока. З вами сьогодні буду я. Кстати, вийде 3-4 серії по цьому серіальчику. Якщо я побачу, що вам сподобалися ці серії, то я вам зроблю ключову серію четверту. А на цьому я прощаюсь. Всім покида, всім пока. Шарт. З вами сьогодні була я. Муа!